Добрий день, малята! Сьогодні я вас хочу познайомити з однією з найвідважніших професій. Це професія пожежника. Маленький вогник може стати жахливим монстром, що знищує все довкола і нікого і ніщо не жаліє. Коли трапляється таке лихо, то надія залишається тільки на одних людей – пожежників. Пожежник – смілива і рішуча людина. Його головна мета – це гасіння пожежі та порятунок людей. Коли в пожежну частину надходить сигнал тривоги, то пожежник швидко одягає спеціальний одяг, який захищає його від вогню, і на спеціальній червоній машині, з включеною сиреною, мчить на допомогу загасити пожежу, рятує людей, тварин, тому пожежник повинен бути сміливим і сильним. Для того, щоб викликати пожежників, треба зателефонувати на номер сто один. Малята, ви тепер знаєте, хто такий пожежник. Він був який вогонь гамує, від пожежі нас рятує. Сьогодні і ще про одну професію ми з вами дізнались. До побачення, до нових зустрічей!